Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок в Австрії, який сьогодні відбувався: Динамо Київ, Вест Бромвіч Альбіон. 1-1 бойова нічия. На гол Філіпса на 56-й хвилині матчу відповів Владислав Ванат своїм забитим м'ячем на 76-й хвилині матчу. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами по порядку говорити. Динамо Київ, ось така, друзі, була стартова розстановка підопічних Олександра Шовковського: Руслан Нещерет у воротах, Саша Караваєв, Біловаров, Захарченко, Гусєв, Михайленко, Яцик, Віталій Буяльський, капітан команди, Торрес, Кабаєв, Супряга, відповідно. До речі, Задорожний там Супрягу, якщо не помиляюсь, у першому таймі все-таки замінить. Ну, ось такий, да, стартовий склад, стартова одинадцятка київського «Динамо». Англійська команда Вест Бромвіч, їхній стартовий склад: Вайлд Сміт у воротах, Ферлонг, Філіпс, Хегем, Стайлз, Фелловс, Діакіте, Мовет, Грант, Праймс, Дайк. Ось така стартова одинадцятка англійської команди Вест Бромвіч Альбіон. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок між київським «Динамо» та Вест Бромвіч Альбіоном. Хороший початок, справді. Обидві команди доволі таки непогано даний матч розпочали. Відрізками там кияни володіли м'ячем, відрізками Вест Бромвіч там команда володіла м'ячем. Тобто, в принципі, знаєте, глобально, в принципі, такий був рівний, справді, двобій. Друзі, в принципі, в цілому і за ударами по воротах, і за володінням м'ячем буде рівного. Ну, про статистику трішки пізніше. Давайте про сам матч говорити, да? Про моменти, які, відповідно, виникали у даному поєдинку. В Вест Бромвіча були моменти, і Руслан Нещерет, до речі, гру вступав. Але і у київського «Динамо» були свої моменти. Ось, наприклад, появився гарматніший удар в Владислава Кабаєва. Коли Владислав Кабаєв приклався дуже сильно Владислав, але реалізувати свою нагоду футболісту київському «Динамо» все-таки не вдалося. Там гарматніший справді, друзі, вийшов удар у Владислава, пробачте, друзі, Владислава Кабаєва. Да, Владислав Кабаєв пробивав по воротах. І воротар Вест Бромвіча Альбіона вступив в гру і справді. До речі, кияни грали по розстановці 4, знаєте, 4-1, 4-1, 2-3. Ось мені ось така, здається, стартова розстановка була у київського «Динамо». 4, да, 4-1, 2-3. Ну, скоріш за все, 4-3-3, да, 4-3-3. Михайленко грав як опорний півзахисник.
А ось Яцик, Віталій Буяльський трішки вище грав. Ну, до речі, Вест Бромвіч 4-2-3-1, у них ось така була стартова розстановка. Тож був момент Кабаєва, непоганий був удар Владислава Кабаєва, такий плотний гарматний удар. Ну і, в принципі, по моментах таких то і все у першому таймі. Більш таких то явних моментів все-таки не було. Рівний матч, і кияні непогано атакували, і у Вест Бромвіча були моменти хороші. Рівний матч, я ж кажу, друзі, абсолютно рівний матч. Друзі, ще, до речі, так, казати про перший тайм, ось про статистику би хотів би поговорити окремо першого тайма. Ну, ж кажу, в принципі, знаєте, рівний тайм по володінню м'ячем, по ударах, в принципі, рівновага. У Вест Бромвіча були підходи, у киян були свої підходи. Ну, найкращий, напевно, момент — це удар Владислава Кабаєва. Там, справді, хороший був такий плотний, такий, знаєте, такий плотний удар вийшов у Владислава. Ну, не забив Владислав Кабаєв. А другий тайм. Друга 45 хвилинка, до речі, друзі, у київського «Динамо». Команда Олександра Шовковського з'являться десь так на хвилині так 61, ось там склад поміняється у київського «Динамо». Дуже багато вийдуть нових футболістів на другу 45 хвилинку. Відповідно, якось так. Друзі, ну да, з'являться у «Динамо» Ігнатенко, поміняє Нещерета, Брагару, Тарас Михавко, Денис Попов, Константин Нечеренко, Володя Бражко, Куліш Шапаренко, Олександр Піхальонок, Назар Волошин, Андрій Ярмоленко, який одіне капітанську пов'язку, та Владислав Ванат. Ну, такі заміни відбудуться трішки пізніше. А до 61-ї хвилини буде гол. І заб'є його Вест Бромвіч на 56-й хвилині матчу. Заб'ють англійці і, відповідно, дав свої результати стандарт. Стандартне положення дає англійцям результат. Або в штрафний Вест Бромвіч, англійська команда цей штрафний дуже хитро розігрує. Іде подача з правого фланга, удар головою і гол. Забиває Філіпс. Філіпс забиває гол, пробиває Філіпс та, відповідно, забиває. Рахунок стає 1-0 на користь Вест Бромвіча. Англійська команда вийшла вперед. До речі, друзі, Вест Бромвіч, друзі, повели англійці. Вест Бромвіч забиває гол. Вест Бромвіч, до речі, готується до нового сезону чемпіоншипа. Да? Команда хоче повернутися в англійську прем'єр-лігу. І, в принципі, у Вест Бромвіч, в принципі, потенціал, я вважаю, є для того, щоб повернутися в англійську прем'єр-лігу.
Кияні дуже здорово виглядали, і гол назрівав, і справді. Гол київського «Динамо» назрівав. Хороші були моменти київського «Динамо». Хороший момент проявився, коли шикарна комбінація. Йде Брагару, момент! Момент, удар! І не забиває футболіст київського «Динамо». Не Брагару це був, а хоча, можливо, і був Брагару. Ось тут, друзі, може помилятися, справедливості раді, да? Ну, якщо не помиляюсь, то... Да, це був Максим Брагару, якщо не помиляюсь. Хоча, може, друзі, помилятися, і справді, може помилятися. Скоріше за все, це був Назарій Волошин. Скоріше за все, друзі, це був Назарій Волошин, да. Це був Назарій Волошин. Ну, не забув, там воротар там ногою відбив удар. Он все одно гол назрівав київського «Динамо». Гол назрівав, кияні тиснули на ворот суперника, кияні хотіли зрівняти рахунок у матчі. І кияні свого домоглися. Кияні свого домоглися, кияні заб'ють. Були хороші моменти у київського «Динамо». І ось у нас 76 матчу Владислав Ванат! Гол! Забиває київське «Динамо» 1-1. Суперм'яч Владислава Ваната. Я би виділяв би тут Владислава Ваната. Іде довго виніс уперед. Хтось із центральних захисників, якщо не помиляюся, був Константин Овчаренко. Константин Овчаренко віддавав передачу, якщо не помиляюся, це був саме Константин. Владислав Ванат ставить корпус. Він, знаєте, обійшов захисника, да, вийшов один на один і пробиває в дальній кут Владислав Ванат та забиває гол Владислав Ванат. 1-1, Динамо Київ відіграється. І це все-таки було по ділу. Но гол справді київського «Динамо» назрівав. А потім футбол був на зустрічних курсах, обидві команди хотіли, в принципі, перемогти. У Вест Бромвіча, напевно, трішки побільше було моментів наприкінці матчу. Така кінцівка, напевно, була за англійцями. Ну, а в цілому рівний матч і справедлива нічия. 1-1, матч завершується. По статистиці. 50-50 володіння м'ячем, 9-7 по ударах перевага Вест Бромвіча, але за ударами в площину, наприклад, перевага київського «Динамо» 4-3. За кутовими 8-6 перевага Вест Бромвіча, 57 атак київського «Динамо», 45 атак були небезпечними. Ось, відповідно, да? У Вест Бромвіча було 56 атак, позиційних атак. Ось. Тому, друзі, якось так. Ну, рівний, я ж кажу, друзі, рівний матч, статистика повністю підтверджує. Володіння рівне, удари, ну там на два удари більше Вест Бромвіча, удари в площину, наприклад, на один удар більше київського «Динамо». Рівний матч. Рівний матч, нічого не скажеш, моментів було предостатньо. У київського «Динамо», у Вест Бромвіча. Тому абсолютно справедлива нічия. Ви знаєте, ось чесне слово, матч, ось чесне слово, прям железнобетонна нічия. Тобто нічия прям нічия нічия, як говориться. Да? Тобто справедливіша нічия, матч абсолютно рівний.
Можливо, кияні трішки побільше були, трішки більше моментів створили небезпечних. Ну, а так, в цілому, це рівний матч. Тому справедлива нічия між Динамо Київ та Вест Бромвічем 1-1. На гол Філіпса відповів Владислав Ванат своїм забитим м'ячем. Друзі, побажаємо київському Динамо всього найкращого. Побажаємо, друзі, команді Вест Бромвічу всього найкращого. Кияні готуються до Ліги Чемпіонів, кияні готуються до нового сезону чемпіонату України. Ну, а Вест Бромвіч готується до чемпіоншипа. Обом командам добра, щастя, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, найголовніше щасливі! Всім пока!